Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і давненько у нас не було комп'ютерів під розіграш. Сьогодні ми з вами зберемо стареньке залізо докупи, котре працює і ще на щось здатне. Для когось це не потріб або лайно мамонта, а комусь така збірочка, можливо, стане в нагоді. Все по заповітах дауншифтінга та бетменства. Ну а перед тим, як ми перейдемо до комплектуючих, розповім вам невеличку історію. Вже четвертий день я вожусь з залізом, котре мені заслали підписники, і хотів зібрати вам ПК на AM2 плюс сокеті, бо платформи Intel мене останнім часом вже замахали. Але перебираючи комплектуючі і намагаючись з них зібрати щось більш-менш адекватне, як завжди щось іде не за планом. З чотирьох материнських плат під AM2 плюс сокет три штуки виявились з якимось проблемами, нюансами, а таке розігрувати я не хочу. У однієї явно стався відвал чіпсету, у другої проблеми з живленням, у третьої проблеми з проходженням поста біоса. Оперативно на місці я проблему вирішити не зміг, тому вирішив відкласти AMD-шні мамки до кращих часів і зібрати те, що запускається з півтичка. Тим більш ви завалили мене материнськими платами та процесорами на 775-й платформі, тож сьогодні ми будемо збирати на ній. Ну що ж, зустрічайте, платформою для майбутнього ПК буде материнська плата на 775-му сокеті від компанії Asus модель P5 KPL C. Материнська плата, судячи з усього, на P35 чіпсеті. Точно я не знаю, бо різні програми визначають його по-різному. Десь пишеться G31, десь G33, а десь P35. Вбудованої графіки в платі немає, тому нам доведеться встановлювати дискретну відеокарту. BIOS я вже оновив до останньої версії від 2008 року. При необхідності можна буде пошукати модифікований BIOS для підтримки процесорів Xeon. Бюджетна материнська плата свого часу, візуально на ній я недоліків якихось не побачив, і всі функції, що я зміг, перевірив, плата працює без якихось проблем. На ній присутні два слота під оперативну пам'ять типу DDR2, під карти розширення у нас є PCI Express X16 для графічного адаптеру, PCI Express X1 і три звичайних PCI. Під накопичувачі у нас є 4 SATA другої версії, IDE конектор та роз'єм під флопі приводи.
В іншому нічого цікавого, звичайна простенька дошка. На панелі портів у нас є два PS навпіл під клавомиш, LPT-порт, COM, 4 USB, гігабітна мережа та простенький звук. Плата підтримує майже всі процесори з частотою шини до 1333 МГц. В ролі процесора у нас буде виступати чотирьох'ядерний чотирьохпоточний Intel Core 2 Quad Q8200. Його кодове ім'я Yorkfield, ТДП 95 Вт, техпроцес 45 нанометрів, підтримує всі актуальні інструкції на момент свого виходу, AVX у нас, на жаль, відсутній, і він має 4 МБ кешу другого рівня. Частота ядер процесора 2333 МГц. Ну а шина 1333. Ну і давайте подивимось, що цей камінчик може в бенчмарку програми CPU-Z. В мультипотоці він набирає 614,7 балів, а в однопоточному режимі всього 153,1 бал. Охолоджувати наш квадік буде стандартний боксовий кулер від Intel тих часів з мідним п'ятаком і достатньо масивним радіатором. Все одно в таку спеку процесор буде грітися градусів до 70, але з тим вже ніц не зробиш, кращі охолоджувачі я відкладу для сучасніших та продуктивніших систем. Оперативної пам'яті буде 4 ГБ, набраної двома різноманітними планками по 2 ГБ, одна від Micron, інша низькопрофільна від Transcend. Обидві працюють на частоті 800 МГц з таймінгами 6, 6, 6, 18 в симетричному двоканальному режимі. Хоч материнська плата і підтримує 8 ГБ загальний обсяг пам'яті, але знайти 4-гігові DDR2 плашки дуже проблематично. Графічний адаптер буде використовуватись Nvidia GeForce GT 630 на цілих 2 ГБ пам'яті. По інтерфейсах вона має виходи HDMI, VGA та DVI. Охолоджує чіп простенький брусок алюмінія з 80-мм вертушкою. Виробник відеокарти компанія Gigabyte. Ну і давайте відкриємо GPU-Z та подивимось на її детальні характеристики. GT630 побудована на чипі GF108 на 40-нанометровому техпроцесі. Дата реліза 2012 рік. Має 16 ропсів, 16 ТМУ, 96 уніфікованих шейдери, 128-бітну шину і підтримує API DirectX 11, що дозволить нам запускати новіші ігри в порівнянні з минулими комп'ютерами для розіграшів. Драйвера у нас встановлені останні для цієї карточки 391.35.
2 ГБ повільної DDR3 пам'яті не дуже рятують нашу GT 630. Але на це ми подивимось, коли будемо тестувати іграшки. Під операційну систему я придбав новенький китайський SSD-накопичувач від Volram на 128 ГБ з підключенням типу SATA. І встановимо на нього операційну систему Windows 10. Звісно, сімірка пасувала б на цю систему краще, але ж ми дивимось, як ця система буде працювати в сьогоднішніх реаліях. Під файли та ігри я додатково встановлю жорстокий диск від Western Digital на 250 ГБ з далекого 2007 року. Я вже перевіряв його тестом поверхні, і з нею все окей. Всі ігри з сьогоднішнього відео ми будемо запускати з нього. Ну а заживлювати нашу систему буде засланий мені нещодавно блочок з останніх розпаковок від підписників. І це кейском на 400 Вт, котрий по 12 вольтам видає 22,5 ампери. Його цілком достатньо буде для цієї системи, так як в максимальному навантаженні вона споживає не більше 200 Вт. Блок живлення я вже відчистив, перевірив напруги і все з ним в порядку. Ну а збирати ми будемо в простенький чорний корпус від компанії Modecom. Корпус не зовсім фольга, але його бюджетність його видає. Головне, що всі кнопочки та конектори працюють. Ну а зараз пропоную вам насолодитися таймлапсом зі збіркою всього цього заліза в кейс під файну музичку, а потім перейдемо до тестів. Ну що ж, комп'ютер зібраний, виглядає непогано, як для такого старичка. І як завжди почнемо з синтетики. Відкриємо програму AIDA 64 і запустимо бенчмарк CPU Queen, в котрому наш чотирьох'ядерний Intel набирає 19 820 балів. І знаходимось ми близько до побратима в лиці Xeon 5140 та поруч з конкурентами від AMD у вигляді АПУшок на FM2 платформі. В тесті на архівацію даних ZLib Q8200 набирає 118,2 МБ на секунду.
що цілком відповідає продуктивності подібних процесорів. Ну і в тесті FPU Julia Core Quad набирає 6359 балів. Близькість до конкурентів можете подивитись на паузі. Ну а тепер запустимо декілька графічних тестів. Почнемо з Unigine Heaven. В роздільній здатності екрана 720p на ультрапресеті графіки з API DirectX 11. І по проходженні отримаємо такий результат. FPS 16,2, кількість балів 409, мінімальний FPS був 8,7 і максимальний 32. В 3D Mark 03 так само в розмірі екрана HD в стандартному тесті система набирає 19 090 3D марків. 3D Mark 06, вибрані всі тести, розмір екрана 1280 на 720. І по проходженні отримаємо результат в 9300 балів. Ну а що нам покаже 3D Mark Vantage, котрий тестує можливості API DirectX 10 в роздільній здатності 720p. Кінцевий результат у нас виходить бали графіки 6136, бали процесора 8635. Кількість кадрів на секунду можете подивитись на паузі. І так як GT 630 підтримує API DirectX 11, ми вже можемо запустити 3D Mark 11 Advanced Edition. Тест продуктивності в 720p. І по проходженню загальна кількість балів 1268, графічні бали з котрих 1162, бали фізики 2809 і комбіновані 1118. Ну а тепер перейдемо до іграшок. Першою на тесті буде класична Мафія 2. Налаштування графіки я вибирав подібні до тестів комп'ютера з 2008 року, щоби було розуміння, наскільки в тих чи інших іграшках грає роль кількість ядер та новіші графічні адаптери. Роздільна здатність у нас 1280 на 720, середня графіка і анізотропна фільтрація на 8х. В бенчмарку гри ми отримуємо в середньому від 40 до 50 FPS. Але коли на екрані відбувається багато вибухів, промальовується дим та вогонь, можна спостерігати просадки до 30 кадрів. Але я думаю, на цій системі пограти в Мафію 2 можна буде без особливих проблем.
Симулятор анексії Африки, гра Far Cry 2. В HD розмірі на дуже високому пресеті графіки на старті іграшки у нас майже завжди відмальовується близько 40 FPS. Непоганий результат для такої системи, і для проходження гри такий показник кадрів на секунду я вважаю допустимим. Перегони Dirt 3 720p та високий пресет графіки з 4X MSAA мультисемплінгом. І в цій раллі показник фреймрейту в середньому показує 45. Відчути себе водієм ралійної автівки це точно не завадить. Tomb Raider 2013 року, і ця іграшка вже вміє в DirectX 11 на нормальному пресеті графіки в роздільній здатності 1280 на 720 точок. Додатково ми можемо підкрутити такі опції, як волосся Ларки та теселяцію, але я їх не вмикаю, так як вони дуже негативно впливають на показник FPS. І по проходженні ігрового бенчмарку отримуємо такий результат. Мінімальна кількість кадрів на секунду була 34,9, максимальна 54 і авірага у нас 44,8. Ну а тепер знову давайте скористаємося можливостями API DirectX 11, чого ми собі не могли дозволити на комп'ютерах 2007 та 2008 року, і запустимо таку гру, як Alien Isolation в розмірі екрана HD на низьких налаштуваннях графіки з пунктом Shadow Map Resolution, виставленим в 1024 та анізотропною фільтрацією текстур 8X. І спочатку я думав, що гра про чужих буде йти гірше. Так, у нас бувають просідання до 30 кадрів, але в середньому відмальовується близько 40. Хоча це тільки самий початок гри, далі я просто не доходив, але можу уявити, що далі по грі проблем не буде.
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities. A well-maintained.
Ну і цей сетап вже може запустити другий Crysis. На 11-му директі з мінімальними налаштуваннями графіки, котрі тут називаються високі, та з відключеним motion blur, але з текстурами високої роздільної здатності. Все ж таки у нас 2 ГБ на GT 630. В кат-сценах на рушії гри у нас частенькі просідання до 20 FPS. Але безпосередньо в бою фреймрейт тримається біля 30. Так, для шутера цього замало, але тим не менш це другий Crysis. Я взагалі здивований, що на цій системі він на межі грабельності. Ну і спробуємо запустити сучасну індюшатіну на Unity, гра, котру багато хто зацінив, Gloomwood. Запускаємо в 720p з увімкненою анізотропною фільтрацією, але на низьких налаштуваннях. Грі треба деякий час пропердолитись, провантажитись, візуал в ній не дуже вибагливий, і, наскільки я зрозумів, екшена тут не так вже й багато. І весь час нам відмальовується теж близько 40 кадрів на секунду. Звісно, з просадочками до 30, але пограти в це, я думаю, можливо. Ну і давайте запустимо важку артилерію для цього комп'ютера. GTA 5 на 11-му директі в 1280 на 720 точок, на самих, можливо, мінімальних налаштуваннях, котрі тут називаються Normal. І хоча нам відмальовується теж в середньому 40 FPS, але при покатушках по місту ми постійно отримаємо лаги, фрізи та статери. Тут у нас на максимум навантажується процесор, працює просто без продиху, а також недостатньо оперативної пам'яті, котра забита по максимуму. Все ж таки для п'ятої GTA, я думаю, треба хоча б 6 ГБ оперативних спогадів і чотирьох'ядерний процесор з частотою хоча б на 3 ГГц. Але через біль та сльози, якщо ви не вибагливий Бетмен, навіть так в GTA 5 можна спробувати пограти.
Ну а що нам покаже тест ютубчиком? Full HD в 60 FPS дається цій системі нормально, але якщо ми збільшуємо роздільну здатність до 2К, вже починаються фрізи на відео. І в один з моментів програвання у мене навіть зависло. Все ж таки 2К дуже тяжко йому дається, але при перегляді в 1080p проблем майже не буває. Ось такий типовий ПК, як пишуть в оголошеннях 4 ядра 4 гіга ігрова відеокарта, нам вдалося сьогодні зібрати. І тепер саме цікаве, я його розіграю. Серед тих, хто задонатить на банку від 100 гривень. QR-код буде на екрані, а також всі умови в описі до відео. Треба буде зробити свій внесок на банку від 100 гривень. Чим більше сума кратна сотні, тим більше шансів на виграш. Також, якщо ви будете донатити з інших банків, не через Моно, не забудьте в коментарі до платежу вказати якийсь свій контакт, щоб я міг з вами зв'язатись у випадку, якщо ви виграєте цей ПК. І визначення переможців пройде вже на наступному тижні на вихідних в прямому етері. А всі зібрані кошти частково підуть на Збройні Сили України, бо мені так і не вдалося повністю закрити банку Андрія Артилериста, щось піде йому. Зіп-файл всім. Я тут знаходжусь зараз в лісі з поважною людиною, з Андрієм з 65-ї ОМБР, і він передає вам вітання і зараз скаже пару слів.
Всім дякую, хто долучився до збору. Ваші вклади дуже цінні для нас і дуже допоможуть в покупці засобів захисту нашої самохідної артилерійської установки. Також окремо дякую каналу Retro.ua ще раз.
Дякую всім за допомогу. Вітання від мене та Андрія і допомагайте Збройним силам України. Також у мене є запит від мого друга з 380-ї резервної бригади морської піхоти. Треба придбати трохи канцелярії, ну а залишки підуть на придбання комплектуючих та розхідників для майбутніх збірок на каналі. Напишіть в коментарях, чи достойний цей системний блок звання Бетманського, В яких сценаріях його можна ще використовувати в сьогоднішніх реаліях, і чи була у когось з вас подібна система. Ну а вам дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, так як я ще планую багато комп'ютерів на розіграш, котрі з кожним разом будуть ставати трішечки ліпшими за попередні, так що не пропускайте виходи нових відеороликів. Від мене подяка тим людям, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!